Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Непопулярна амністія, як сепаратисти здаються СБУ. Санкційна війна. Київ відповів на російські економічні обмеження. Форум у Давосі на економічній зустрічі домінує тема біженців. У Мінську в середу зустрілася тристороння контактна група з урегулювання конфлікту на сході України. Центральна тема – проведення місцевих виборів на Донбасі. Утім, лише ті сепаратисти, які пройдуть амністію, зможуть брати участь у виборах. На цьому наполягає українська сторона. Відповідна програма діє в Україні вже півроку. З одним з тих, хто здався СБУ, поспілкувалася Олександра Індюхова.
Артемівський суд Донецької області України. 20-річний Владислав Савченко чекає на рішення щодо своєї участі у діяльності самопроголошеної ДНР. У загін сепаратистів він вступив з власної волі.
Как милиция ушла?
Коли міліція пішла, нікому було наглядати за порядком.
Серед військовиків так званої ДНР він провів близько тижня, з автоматом у руках патрулював місто і запевняє, що до тяжких злочинів причетний не був. Владислав сам здався після звільнення Артемівська українськими військами. З огляду на співпрацю зі слідством, прокурор просить суд пробачити колишнього сепаратиста.
Встановлено, що Савченко добровільно повідомив правоохоронному органу про відповідну терористичну діяльність, добровільно вийшов з неї та сприяв розкриттю злочинів, вчинених іншими учасниками терористичної організації Донецька Народна Республіка.
Суд закрив кримінальну справу проти Владислава та звільнив його від відповідальності. За останні півроку українські суди ухвалили приблизно 10 подібних рішень. Це відбувається у межах програми «На тебе чекають вдома», розробленої СБУ. Полковник СБУ Ігор Кутепов – куратор програми у Донецькій області. Його група вже забезпечила амністію понад півсотні колишніх ополченців, ще близько 200 проходять перевірку.
Если человек не участвовал в убийствах, пытках, изнасилованиях, грабежах, человек раскаялся, приходит в правоохранительные органы, и не только правоохранительные органы, может обратиться даже в органы местного самоуправления, кто сотрудничает со следствием, это и есть основанием для того, чтобы рассматривать вопрос, подчеркиваю, рассматривать вопрос, изучать о смягчении наказания либо освобождении от ответственности.
Якщо людина не брала участь у вбивствах, тортурах, зґвалтуваннях, пограбуваннях, людина кається, приходить у правоохоронні органи і не тільки правоохоронні, вона може звернутися і в органи місцевого самоврядування. Хто співпрацює зі слідством, це і є підставою розглядати питання, підкреслюю, розглядати, про пом'якшення покарання та звільнення від відповідальності.
Владислав Савченко кілька місяців переховувався від української влади та колишніх товаришів по так званій ДНР. Він до останнього не вірив, що може бути звільненим від кримінальної відповідальності. Якби не програма СБУ, йому б загрожувало від 3 до 8 років в'язниці.
У той час, як політики активізують зусилля з втілення мінських домовленостей, спіраль економічної війни між Україною та Росією дедалі більше розкручується. У середу Кабмін розширив санкційний список проти Росії на 70 товарів. Це відповідь на рішення Москви заборонити транзит українських товарів через територію РФ. Чи є в Україні план Б щодо транзиту в Азію і як швидко його можна реалізувати?
Перевантаження контейнерів з фури на корабель і з корабля на потяг. В українських товарів відтепер звивистий шлях до Азії. За даними Держстату, сьогодні Україна експортує товари до понад 200 країн і територій. Один з важливих ринків збуту – Азія, на яку припадає 30% від загального обсягу експорту. З 1 січня 2016 року Росія заборонила транзит вантажів з України до Азії через свою територію. До блокування транзиту український експорт ішов напряму до Росії, далі по її території доставлявся до азійських країн. Українські товари конкурентні в Азії передусім через привабливу низьку ціну. Однак це може змінитися. Тому що тепер Росія вирішила пропускати транзитні вантажі з України виключно через Білорусь і лише за наявності облікових талонів у водіїв та електронних пломб, що функціонують на основі російської навігаційної системи ГЛОНАСС. Усі ці послуги платні. Окрім того, маршрут через Білорусь збільшує шлях до Азії на півтисячі кілометрів. Відповідно, зростають транспортні витрати і, як наслідок, вартість самого товару на кінцевому ринку. Київ почав шукати нові альтернативні маршрути до Азії в обхід Росії.
В даному випадку матиме місце певна гармонізація інтересів групи країн, які зацікавлені в тому, щоб, зрештою, такий товарний потік зріс через їхню територію, бо для них це джерело надходження додаткових доходів.
У лютому для українських експортерів має відкритися новий шовковий шлях, коли товар з України до Грузії транспортуватиметься Чорним морем, далі суходолом до Азербайджану, звідти паромом через Каспійське море і потім через Казахстан до Китаю. Перший пробний потяг Україна-Китай вирушив на перевірку цього маршруту 15 січня. Товари вестимуть новим шовковим шляхом 3 тижні, стільки ж їм їхати транзитом через території Білорусі та Росії. Однак за транспортними витратами такий шлях вигідніший, бо цим же ж маршрутом товари їдуть з Китаю до Європи через територію України, і щоб назад потяги і фури не йшли порожніми, їх завантажуватимуть українськими товарами.
Економічні проблеми України президент Порошенко упродовж 3 днів обговорюватиме в рамках Світового економічного форуму, який у середу відкрився в швейцарському Давосі. Але Україна не серед головних тем форуму. Найбільше уваги присвятять економічним проблемам Китаю, Греції та біженцям. Федеральний президент ФРН Йоахім Ґаук, виступаючи на форумі, в дуже різкій формі засудив недостатню європейську єдність щодо біженців. Утім, в самій Німеччині цієї єдності стає дедалі менше.
Зазвичай на Світовому економічному форумі в Давосі обговорюють радше економічні проблеми. Але цього разу головне питання – міграційна криза та шляхи її подолання. На важливості цієї теми під час відкриття наголосив і президент Німеччини.
Hunderttausende Schutz auf unserem Kontinent suchen, stellen die Europäische Union vor die wohl größte Belastungsprobe ihrer Geschichte.
Сотні тисяч людей намагаються отримати захист на нашому континенті, і це є великим викликом для Європейського Союзу.
Анґела Меркель на форум у Давосі не приїхала. Натомість вона вирушила в баварське місто Вільдбад-Кройт на засідання партії-партнера по коаліції. У Християнсько-соціальному союзі багато хто розкритикував політику Меркель щодо біженців. За минулий рік до Німеччини прибули понад мільйон біженців. І у пресі, і в суспільстві емоції часто зашкалюють. Багато хто навіть говорить про закриття німецького кордону. Якщо Німеччина зачинить двері, це зумовить ефект доміно. Низка інших країн ЄС також призупинять дію Шенгенської угоди. Тисячі біженців застрягнуть на зовнішніх кордонах ЄС, що може призвести до хаосу. Відновлення прикордонного контролю позначиться і на економіці Німеччини, непокояться підприємці. Кордон країни щодня перетинають сотні фур. Нові перевірки істотно сповільнять потік, а ще призведуть до заторів та черг. Єдиної думки в Німеччині щодо закриття кордонів нема. Ті ж баварці, які критикують Меркель, намагаються уникати радикальних формулювань.
Das Wort Grenzschließung soll nicht so missverstanden werden, als ob die Grenze insgesamt gemacht wird.
Ніхто не говорить про повне закриття кордонів. Звичайно, транспортні перевезення продовжаться, експорт та імпорт залишаться на такому ж рівні.
Davon reden wohlgemerkt keiner. Selbstverständlich müssen Wirtschaftsverkehr hier weiterrollen, Import, Export selbstverständlich, Warenhandel, die
Туристи, перш за все гірськолижники, зможуть і далі їздити туди-сюди. Ідея в тому, щоб не дати мігрантам безконтрольно потрапляти на територію нашої країни.
За останні два десятиліття німці звикли вільно пересуватися країнами Шенгенської зони, і рішення повернути перевірки документів на кордонах завдасть відчутного удару по ідеї європейської інтеграції.
Тим часом сусідка Німеччини Австрія уже вводить обмеження. Тиждень тому Відень тимчасово призупинив дію Шенгенського договору, а тепер запроваджує ліміт на прийом біженців. Тему продовжимо в огляді новин.
Австрія майже вдвічі обмежить прийом біженців. Цьогоріч вона надасть притулок лише 37,5 тисячам людей. Прем'єр-міністр Вернер Файман назвав рішення уряду екстреним і планом «Б», який мав би стати сигналом для усього Європейського Союзу. У Німеччині наполягають на ухваленні єдиного європейського рішення щодо біженців. Іран у лютому збільшить знижку на нафту для Європи. Ціна бареля становитиме близько 17 доларів, повідомила інформагенція Рейтер із посиланням на дані Національної іранської нафтової компанії. Барель саудівської нафти поки на 2 долари дорожчий.
Країни ЄС підтримали план Єврокомісії виділити понад 200 мільйонів євро на модернізацію енергетичної інфраструктури. Мета більшості проєктів – подолати енергетичну залежність окремих країн ЄС лише від одного постачальника, зокрема Росії. Британську службу розвідки MI5 визнали найбільш дружнім до гомосексуалів роботодавцем Британії. Такі дані опитування організації Stonewall, що обстоює права представників ЛГБТ-спільноти.
У британській розвідці вже прокоментували, що при прийомі на роботу обирають насамперед найталановитіших співробітників, незважаючи на сексуальну орієнтацію. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.